Друзі, маємо дуже гарні кущики чебреця лимонного на продаж, велика кількість є. Дивіться, які вони чудові. Просто такі гарні і на вигляд формірується красиво. Це доволі дуже швидко, ось тако можна зробити алейку собі. І а, саме, що чудово в цьому кущику, просто такий насичений цитрусовий запах. Просто тут дивіться, як влітає, тут дуже багато мух, бджіл, їх опилюють. Красота, ну такий насичений, гарний, що хто не пройде мимо цього города, каже, що тут так гарно пахне. Я вам кажу, це просто класна річ. І це вже ось тако цвіте вже доволі дуже довго, вже два місяці, понад двох місяців вже в такому макарому воно тримається. Подивіться, яка красота. Подивіться. Просто шикарно. Можете замовляти у нас. Є і лаванда, подивіться, яка гарна нюня лаванда. І її обрізуємо, щоб ви розуміли. Хто, от секрет вам розкажу. Багато бояться пошкодити лаванду, так? Ой, не треба обрізувати. Ось бачите, оце цвіт. Це те, що ми пропустили, вона мала би цвісти. Ось вона. Але ми її обрізуємо. Весь цвіт обрізуємо, щоб вона сильніше розкущилася, щоб вона зробила собі форми овальної. Ось так формується овальна. Зараз ми покажемо вам приклад, де не обрізана і де обрізана, щоб ви собі могли не думати і не сперечатися над цими умовами. Ось, друзі, бачите, ця була обрізана буквально тиждень назад, вона не має цвіту, розпускається знову молоді. Дивіться, яка пушиста, гарна, висока зробилася, сформувалася. Ось. Ось, подивіться, яка вона густа. Дуже гарна. А ось тут далі ми її не обрізали. Ось подивіться, яка красота, звісно. Але вона вже всі свої сили, бачите, листя вже мелчі йдуть. Вона всі свої сили видає вже ось цьому прекрасному цвіту. Лаванда красота. Просто меж нема. Маємо дуже великий вибір. Гарні кущі можете замовляти у нас. Бджоли їх опиляють, мають роботи, успокаюють. Лаванда.